Гільза вилетіла. Ёб твою мать.
Заміна! Перекат вправо!
Я вже злапав, то все. Ну, в таких руках то й то добре. 56. Я готовий, ну. Значить, сил хватить. В таких руках. Я не проти був, ну, а й заберу, то заберу, то піду. Киде, чим то міг, тим поможу. У мене з слухом вже проблеми, але якось щось чимось поможу, може.
Поки що не боюся. Хоча бояться всі. Не бояться тільки марті або дурні. А поки не був там, страх не зовсім присутній. Двоє дітей, мама не особо відпускала. Дома було кіпіше. А чим далі в ліс, тим все гірше, гірше і гірше. Психіка не витримала після того, як прилетіло по Охматдиту. Я сказав, що ну, мама, ти вибачай, але я мушу бути там. І добровільно пішов на ВЛК, попав сюди.
Давайте, мужики, продовжуємо.
А чого художник?
Так назвали.
Самі придумали чи побратими дали?
Да.
Осколки!
Быстріше перекатку, быстріше перекатку! Дальше, дальше від больнички! Быстрее, быстрее, быстрее! По качеству людей я скажу так, що люди в віці, вони тримають позиції набагато краще, ніж молоді. Ну, в мільярд різних причин. По-перше, це у них вони вже з досвідом, у них вони вже, як сказати, сформувалися як особистості. Вони не тікають з позицій, тримають, стоять до кінця, до останнього.
Какой состав группы был?
Два человека.
А, двойка, да?
По два человека.
Как тебя зовут? Дима. Ё, блядь. Родители что, где твои?
Родители в полиции работают.
В полиции?
Гранаты кидал?
Учебные кидал, боевые нет.
Охуеть, блядь. А на штурм ездил?
Ну, это первый штурм.
А, так ты именно во время штурма, да, тебя взяли? Ты на броне ехал?
Нет, мы пешком переходили двойками через точки.
И какая задача ваша была?
Укрепиться.
Ось за таких підарасів мої друзі по 19 років лежать зараз в землі. От за таких гнид, які, блядь, продали Україну, блядь.
Продолжаем, короче, второй круг замыкаем. Направо.
Ну, молодим, молодим йти воювати. Бо як не буде кому, то де ми опинимося? Назад нема куди нам йти.
Я не мог теж сидіти. Ну, прийшла, пішов. Толкові інструктора все розказують, ну, питань нема. Я водій слюсар, ну, з виїздом на ротацію теж, ну, будемо виїжджати. Так що, коротше, готовий. Граната! Гадалка нагадала, я знаю когда. Так що плюс, все плюс. Учимося, ну а я.
Важко, не важко. Ну, зуби зціпив, яйця в кулак.
Тяжко фізично, але люди викладаються, молодці, ну, честь і хвала їм.
Ну, треба щось робити.
Давай, одевай, догонишь.
Красавчики, красавчики.
Ну, тобі за Бога і хлопців з Волині.
Молодці, молодці, хорошо відпрацювали.